Привіт усім! Роблю коротенький відеоогляд своєї збірки на елементах EVE 280 Ах. Значить, збірка на 24 вольта, тобто 8 елементів. Значить, зроблений був такий залізний ящик під замовлення. Значить, він, виходить, ящик зроблений по типу преса, є верхня кришка, є задня частина, яка стягується шпильками одна до одної. О, тут влаштована БМС, кнопка активування БМС. Значить, от так це виглядає спереді. Значить, ручки для транспортування по габаритам. Значить, ми маємо в габариті, що не рахувати, от з клемами 65,5, без клем 61,5 розмір ящика. Значить, по 22 по ширині і по висоті ящик має. Що наш ящик має? 24,5. Зняв кришку, як все влаштовано всередині. Це якраз піджимав. Так, значить, бачимо, плюсова клема сюди йде, мінусова йде на БМС-ку. Вот, і від БМС йде центральна жила сюди. Значить, в нас, так як в нас ці елементи стягнуті на шпильках, вон видно, шпилька йде. Тобто по дві шпильки з кожної сторони, шпильки в гофрі. Тут спеціальний ящик робився трошки більший, от, щоб це можна було стягнути. Тобто ми маємо, по суті, принцип преса. От, коли оцей, грубо говоря, буквою П зігнутий кусок металу і заварена одна сторона, а друга рухається внутрішньо. Тут трошки штангу дали, зробили цю штуку трохи менше. Відповідно, вона має вільний хід. Вот, але якби от воно стягується. Вот, значить, від БМС-ки підходить до кожної комірки контактні провода. От. Тобто між собою є гетинакс, ну, текстоліт. Вот, значить, я між собою, тобто на кожний елемент такий брав, тобто одну сторону я просто приклеював, щоб він не йорзав, не тірявся, і потім виставляв ці комірки. Знизу кинув спінений утеплювач, там тонкий 3 мм, щоб комірки спокійно не лежали просто на металі, а коли ти їх стягуєш, щоб не було жорсткого контакту з металом. І по краям так само. Тут є пупирка тонка, і тут з цієї сторони прес, щоб воно стягнулося. Ну, отак от виглядає батарея в зібраному стані изнутри. Я по одному, ну, сьогодні протягнув, і коли транспортую до себе на місце, де вони будуть встановлюватися, ще один раз пройдуся по алюмінію, по цим накладкам і стягну. Значить, це комплектація батарейок, яка приїхала мені. Купляв я на німецькому eBay. Там так само люди таряться з Енкона. От, я так розумію, викидують на eBay. Значить, це все станом на липень 24-го року. Сама збірка цих акумуляторів, ну, самі акумулятори стали мені 700 євро. Вот, ну, доставка в мене вийшла безкоштовно, так люди їхали з Німеччини, тому мені привезли так, це мені повезло. От, а так, до сих пір там це все є на eBay, на німецькому. Значить, розбігу по комірку, то дійсно Grade A. Я перевіряв з прибором. Значить, ну, розбіг майже мінімальний. Нічого там такого немає. От, значить, ручки, як бачите, для транспортування зробив отак от. Просто мотузка, гофра, щоб не різала руки. І бачите, як тут зроблено. Два отвори просунулись, опаявся. Так, ну що, клеми зрозуміло. Це то, що казалося, під стяжки. Вот. То есть закриті гайки, от шпильки насквозь і пішло. Тепер подивимося, що у нас тут з БМС-кою, да? Значить, ну, тут все видно, в принципі. Мінусова клема я зробив тут двома кусочками, так в мене провод був десятка, вот, мідь, от вона видно. Тобто в мене просто в кількості було, то я взяв замість там одної шістнадцятки, взяв дві десятки, з ними, перше, простіше працювати, як виявилося, достатньо, ну, простіше у всьому. Клеми менше, все менше. Спецзажимника не маю. Опресовував молоток і кернер. Ну, то ти спочатку спресував я так, подивився уважно, і потім робиш собі по центру ще добівочку. От, і все. Тобто от шпильками підтягнув, то все дуже легенько, не сильно. Тобто побачив, що пупирка, до речі, по пупирці видно, тобто, якщо вона починає просаджуватись, значить ти вже маєш достатньо зусилля, щоб вона трималася. Ну і вага цього хазяйства. Значить, це 50 кг. Тобто 4 комірки — це 25 кг, там 24 з копійками. Тобто це 50 кг вага цієї батареї. От, тому транспортувати її вдвох тут по-інакшому не буде.
Кнопку виніс на передню кришку, чого її туди виніс, це не зовсім правильно. Я просто забув за нього в самому кінці. Вот, по-хорошому її було б правильно винести сюди на передню панель, тут і місце є, дозволяє. Вот, правда, там кабеля вже не хватить. Або десь збоку. Вот, ну, але вже зробив як є. Не хотів сверлитися тут, щоб де стружка ця не сипалась. Ну, отак оце все хазяйство виглядає в зібраному вигляді.